Концерти, виставки, майстер-класи, пленери, благодійний ярмарок. Всі ці заходи проходили у Коломиї в рамках тринадцятого обласного фольклорного фестивалю «Писанка». Більшість із них благодійного характеру. Кошти збирали для захисників.
На благодійний ярмарок ми привезли картини авторські, книжку «Роман Мирослави Ярославівни по тоненькій кладці», по якій ми фільм знімали. Також дитячі роботи, які дітки, над якими працювали на весняних посиденьках. І такі у нас є патріотичні картини. Сьогодні ми думаємо, що кошти, які будуть зібрані, вони наближуть дійсно перемогу.
А з ярмарку всі вирушають до писанки.
Зродились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас він по втраті України, кормив нас їм і сліз на ворогів.
Саме тут відбувається завершувальний концерт благодійного туру «Весна. Перемога. Україна». Виконувачка обов'язків керівника міського управління культури зазначила, що організувати такий тур було доволі нескладно, бо всі, і військові, і артисти погодилися одразу ж.
У нас всіх спільна мета і спільна е, ідея – це е, допомога е, нашим Збройним силам України і популяризація, власне, української е, музики і української пісні.
Міський голова Богдан Станіславський запевнив, що громада і надалі активно підтримуватиме Збройні сили України усіма можливими способами.
Я дякую нашим всім учасникам і Коломийської громади, і з цілої України, які приїхали до нас, бо з першого квітня тривають майстер-класи, пленери, концерти. І все це заради перемоги, заради того, щоб ми зібрали наш ресурс і передали Збройним силам, щоб здобути перемогу.
Благодійним турне за тиждень вдалося зібрати майже сто тридцять тисяч гривень. Всі кошти передадуть для потреб десятої окремої гірсько-штурмової бригади та Коломийської тероборони. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».